Спілка освіти робітників Кроноберй представляє «Життєво важливі знання» – проект інформаційної допомоги для шукачів притулку. Серіал фінансується Органом державної адміністрації регіонального рівня округу Кроноберй, створений Спілкою освіти робітників Кроноберй. Шостий епізод називається «Робота». В епізоді розповідається про роботу, податки та пенсію. Чоловіки і жінки працюють. Для шведського суспільства дуже важливо, щоб усі, хто можуть, працювали. В багатьох інших країнах працюють лише чоловіки і заробляють гроші в той час, як жінки займаються домашніми справами. Але в Швеції це не так. Тут працюють і чоловіки, і жінки, тому це відповідальність двох сторін – забезпечувати себе і свою сім'ю. Пошук роботи. Якщо ви безробітній, біржа праці допоможе вам у пошуку роботи, навчання або практики. Біржа праці – це установа, яка допомагає безробітнім отримати роботу. Вони можуть допомогти, наприклад, з пошуком анонсів роботи, написанням резюме або персонального листа, або ж дати поради перед інтерв'ю. Фонд безробіття або А-каса. Більшість шведів вступають до фонду безробіття А-каси, коли вони починають працювати. Фонди безробіття працюють як страхування. Ви платите певну суму кожного місяця для того, щоб потім мати можливість отримувати ці гроші, якщо ви залишитеся без роботи. Охорона праці. Згідно закону про охорону праці, усі співробітники мають право на гарні умови праці. Ніхто не повинен травмуватися через свою роботу. Тому важливо, щоб роботодавці гарантували достатню безпеку. Це може стосуватися як фізичної, так і психологічної безпеки. Наприклад, щоб усі працівники носили каски на будівельних майданчиках і щоб ніхто не став жертвою знущань. У Швеції є орган, який контролює та допомагає роботодавцям з умовами праці. Цей орган називається Державна служба з питань праці.
Профспілки. Сьогодні більшість найманих працівників у Швеції є членами профспілок. Будучи членом профспілки, ви отримуєте додаткову підтримку та допомогу, якщо виникають проблеми з роботодавцем. Профспілки домовляються з роботодавцями про умови праці. Зазвичай це стосується заробітної плати, правил на роботі і робочого часу. Коли роботодавець та профспілка завершили переговори, складається колективний договір. Колективний договір поширюється на всіх працівників підприємства, навіть на тих, хто не є членами профспілки. Податки. Кожен, хто заробляє понад двадцять тисяч шведських крон протягом року, сплачує податок у Швеції. Порівняно з іншими країнами, у Швеції високий податок, який становить близько тридцять відсотків від заробітної плати. Але ми бачимо, на що йдуть ці податки. Гроші від податків йдуть, наприклад, на безкоштовне навчання, дешеву охорону здоров'я та ремонт доріг. Також це грошова допомога тим, хто став батьками, та соціальна допомога. Податки також йдуть на допомогу громадянам. Нелегальна робота. Працювати без сплати податку заборонено. Але все ще є роботодавці, які пропонують роботу, за яку платять прямо в руки. Тоді така заробітня плата не оподатковується. Це називається працювати нелегально. У вас може бути багато проблем, якщо ви будете працювати нелегально. Якщо вас спіймають на нелегальній роботі, ви повинні будете повернути податок, який ви мали заплатити, разом із великими штрафами. А в найгіршому випадку ви можете опинитися у в'язниці. Пенсія.
У Швеції люди не звикли працювати все життя. Приблизно в шістдесят п'ять років шведи зазвичай виходять на пенсію. Щоб прожити після виходу на пенсію, ви відкладаєте гроші все життя. Загальна пенсія. Загальна пенсія – це відповідальність шведського пенсійного управління. Її отримують всі, хто працював або жив у Швеції. Ваша загальна пенсія базується на вашому оподаткованому доході. Тому важливо працювати в Швеції, інакше ви будете отримувати дуже низьку пенсію. Пенсія за вислугу років. Пенсію за вислугу років ви можете отримати від свого роботодавця. Наявність пенсії за вислугу років означає, що ваш роботодавець щомісяця відкладає певну суму, яку ви можете зняти, коли виходите на пенсію. Багато людей вважають важливим мати пенсію за вислугу років, оскільки загальна пенсія низька. Власна пенсія. Навіть якщо ви маєте загальну пенсію та пенсію за вислугу років, багато людей вирішують також мати власні заощадження, особливо коли вони знають, що будуть отримувати низьку пенсію або мати великі витрати. На вашу пенсію найбільше впливає те, скільки ви працюєте. Варто пам'ятати, що ви будете отримувати меншу пенсію, якщо, наприклад, будете працювати неповний робочий день, щоб доглядати за дітьми. Ви дивилися серіал «Життєво важливі знання», проект інформаційної допомоги для шукачів притулку, який фінансується органом державної адміністрації регіонального рівня округу Кроноберй, створений спілкою освіти робітників Кроноберй.